Доброго раночку! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 40, ого, від 9 грудня. Новин за цей тиждень, за минулий по світу не так уж і багацько, бо там всякі драгонміти та інші пакси, великі кони, куди всі видавництва та автори їздять, тому новин не те, що тут багато. Але є, і сьогодні дофіга новин, знаєте звідки? Правильно, з української сфери. І це супер круто. Їх сьогодні дофіга, десь 14-15, так що залишайтесь з нами, дізнайтесь, мабуть, щось новеньке про нашу з вами ком'юніті. Ну і трішечки щепоточку інших новин теж буде. А перед тим, як почнемо, звісно, задонатьте, будь ласка, на ЗСУ, це дуже важливо. Як завжди, дяка величезна всім, хто нас боронить, і давайте допомагати їм, як можемо. Задонатили, молодці! Приємної вам кавусі, борщу чи що ви там п'єте, ром з віскі колою. І поїхали до новин. Benthic Scout Edition. На itch.io вийшла безкоштовна книга, це хак на Mörk Borg, і вона все про глибоководні пригоди. Книга величезна, її випускають зараз безкоштовно і без арта, щоб підігріти інтерес, і потім вона буде або на кікстартері, або окремо продаватися повністю ілюстрована, але зараз це вже готова книга з купою контенту. А саме 8 класів, наприклад, Disgraced Shipwright, або Deep One, глибоководний, Tide Admiral та інші. Додаткові механіки для левелапа, тобто прокачали цю штуку, дрони та підводні човни, 57 монстрів, святині, форма магії прив'язана до певного місця, 17 локацій глибоководній траншеї та 64 магічні предмети. А також 11 грудня буде доступний електронний саундтрек. Виглядає дійсно цікава, повноцінна гра, та ще й безкоштовна, хто любить підводні всякі пригоди, одіссеї, не пропустить. Швидка новина: показали, як буде виглядати Daggerheart, звичайне та лімітоване видання. Ну і коробочку теж показали, красиво, Critical Role вкладається баблом як треба. Чекайте на цю гру, напишіть в коментарях. Free League анонсувала партнерство з студією Two Little Mice, ті самі, які випустили гру Outgunned, ту саму, яка зібрала купу нагород і яка, як UPKA, тільки не UPKA. Це класна новина, тому що Free League буде це видавати, якість буде неймовірна. А якщо ви не знаєте, що таке Outgunned, то це кінематографічна рольова гра, натхненна класичними бойовиками та фільмами по пограбування. У Outgunned ви граєте за групу героїв, які борються проти лиходія, щоб врятувати світ. Завжди в меншості, завжди краще озброєні. Через Free League буде виданий корник, саплементи та міні-кампанія. Якщо вас зацікавило, то можете вже зараз скачати безкоштовний quick start гри та quick start відгалуження гри під назвою Adventures. Це вже про pulp пригоди по типу Індіана Джонса. Якось в минулому році я побачив кікстартер гри під назвою Slavborg. Знаю, знаю, не переключайтесь, будь ласка, дайте поясню. Це не Це не на совок, це саме гра від польських авторів, яких, в принципі, те ж самі були вайби 90-х, як і у нас. І ця гра, вона класна, сатирична, обігрує цю тему, де це світ, де нема людей, а замість них всякі гобліни і інші. Вони їздять, звісно, на всяких BMW, носять штанці з полосками і оце все. Але дуже класно обігрується, і упор тут збудован на гонках по цьому місту вигаданому. Зараз іде кікстартер якраз з упором на гонки, і ви можете подивитися прямо зараз на екрані. Є вже безкоштовний квікстарт, де ви можете скачати і подивитись. Я хочу запросити вас подивитися теж, тому що польський колорит там прям, ну, б'є. Наприклад, Бобик гном, який все краде. Або от Пупка, троль, якого вигнали з дому за те, що він дуже чесний. А може, ви хочете поспілкуватися з гоблінами Ярешку та Грабиком? Ну, блін, офігезно звучить, я дуже придивляюсь до цієї гри. Мене переконало, що це не так погано. Руки, ноги, трибуха, я ж буду головою. На кікстартері вийшла гра для дідів Voltron The Role Playing Game. І вона вийшла одразу в двох варіантах. Тобто правила для НРІ будуть однакові, але буде дві книжки, які будуть будуватися на різному лорі. Одному того самого з мультиків 1980 року, і друга з нещодавної Netflix адаптації. Так що бумери ви або зумери, для вас усіх <laughs> знайдеться містечко в Вольтроновому сердечку. Якщо цікаво, усі лінки в описі під цим відео. А ще можна скачати безкоштовний квікстарт. І на цьому все з загальними новинами, переходимо до українського сегменту НРІ Community. І почнемо з себе, любимого коханого. Я переклав в прикольну мапу, блок-схему, як діяти з дверима <laughs> в OSR. Тобто ви підходите до дверей, що ви далі будете робити? Це я знайшов на Blue Sky, там людина зробила цю блок-схему для своїх дітей, з якими він грає в ігри. І вона достатньо цікава, вона показує, як повинен працювати mindset, коли ви граєте в OSR ігри. Тобто у вас є двері, і там далі розгалужень мільярд. Ну, зайдіть, почитайте, воно безкоштовно, я старався, напишіть мені щось приємне за це. На itch.io нарешті вийшла PDF «Космічний ковбой. Швидкий зліт». Це та сама книжка, яку вже можна було давно придбати, наприклад, у Жаби Ігор. І це те, що ми грали у нас на відео. Є от десь от зверху, зліва, справа буде ліночка. Гра офігезна, гра від українських авторів, а саме Богдана Ілаїра та його студії Dance Forest Camp. Круто, класно, нарешті цю гру побачить більше людей. Чекаємо, коли вона ще викладуть її англійською, я знаю, вона існує, ну і будемо працювати далі. І чекаємо повноцінного вже релізу, не швидкого старту, так що тримаємо кулачки і граємо в цю чудову гру. Також на DriveThru RPG вийшло цифрове видання «Архетерики запрошення».
Так, того самого джентльменського бенгу, який бахнув на кікстартері. Ну і взагалі наша одна з головних, я би назвав, і українських ігор по масштабу, і по тому, скільки людей її знають і люблять. Так що Антону Реліктову я вітаю, це автор гри. Я мацав руками англійське видання, і воно таке тактильне, офігезне. Також дивна agency, яка робила весь арт, виглядає неймовірно. Це дійсно повноцінна велика українська гра. Я дуже радий, що вона нарешті попала в загальний доступ. Так що йдіть, качайте і занурюйтесь у це псевдоісторичне джентльменське середовище. Дідо, він же Дайспанк, продовжує радувати нас своїми статтями. От дійсно дід прокинувся і не може заснути. А в цей раз він виклав статтю під назвою «Фракції не вороги. Як наповнити гру багатогранними конфліктами». Дідо пояснює, що в ваших данжах чи пригодах всі, кого ви зустрічаєте, не повинні бути агресивно налаштованими монстрами, яких ваша пачка буде розбирати. Бо це нудно. А як зробити краще? Почитайте по лінці в описі, підпишіться на Dice Punk і передавайте діду привіт від d100. Хочете поговорити про Осік? Пан Григуль хоче і виклав статтю з оглядом нового доповнення від Cubicle 7 для гри Warhammer Age of Sigmar під назвою Ruins of the Past. Це набір з 9 підземель, і що в них цікаво, ви можете прочитати в його статті по лінці в дописі. Євген Мокієв на своєму сайті rpgdesign.net виклав класний огляд на Public Access. Це такий ретро VHS горор, інвертований, тому що він на базі Brindlewood Bay, а саме Carved from Brindlewood – це коли ви збираєте зачіпки і вигадуєте, що ж вийшло в кінці, замість прописаної містерії. У нас на каналі є кампанія по Brindlewood Bay, по бабцям, якщо вам цікаво, подивіться, теж буде десь посилання. А огляд дуже рекомендую, якщо ви шукаєте нестандартний, не класичний, дивний, я б навіть сказав, горор і формат цього горору, де ви, як майстер, навіть не знаєте, чим це закінчиться. Це ПБТА, і тому все рухається постійно від дій гравців. І коли вони збирають достатньо зачіпок, вони намагаються їх всі підв'язати в якусь прикольну теорію. Так що почитайте огляд, вам повинно сподобатись, і якщо сподобалось, то подивіться взагалі на всі ігри Gauntlet. Нещодавно розповідав вам про The Between, неймовірну теж саме гру на Carved from Brindlewood, яка в вікторіанській Англії. Ну, коротше, рушій працюючий, він дуже крутий, незвичний, якщо ви не грали в ПБТА до цього. Ну і інвертовані детективи, гей-гей, це дуже класно. Євген, пиши більше. До статті навіть я доклався трішечки. Дарк Ментат в своєму бложику RPG Lab Gremlin виклав невеличку, але цікаву статтю про напрями та бар'єри в гекскравлах. Це невеличка стаття, де він розповідає, як зробити ваш гекскравл більш цікавим, як зробити банальні маршрути більш цікавим для ваших гравців, а також їх персонажам, щоб вибір дійсно був і щоб подорожувати було дійсно цікаво, і також як розподіляти точки інтересу, складнощі і так далі. Класна маленька стаття додає в багажик гейм-майстра прям непогано. Якщо ви пам'ятаєте, я колись розповідав вам про проект Вестмарші по Cyberpunk Red. Величезний проект, де купа майстрів об'єднуються, ведуть паралельно ігри, розвивають загальний сюжет і так далі. І от нещодавно вони закінчили цю гру, і з вашого дозволу я почитаю свого чудо-пристрою під назвою «Телефон» подробиці цього, бо їх дуже багато. Так що зараз буде режим подкасту. Закривайте очі, слухайте мій голос. Вони провели 60 ігор, включно з двома епіками, 69 всього унікальних гравців. На фінальному епіку взяли участь 20 гравців, 6 майстрів та 2 координатори. Гравці разом написали 149 більше звітів. І це все було протягом 2 місяців, і більш того, вони зібрали класну суму на ЗСУ. Потрясаючий проект, слідкуємо, що будуть робити далі. На жаль, не зміг приєднатися, але дуже хотів, але наступний раз, сподіваюсь, уж точно. Та і вам раджу. Ігри до столу продовжують розповідати вам, як грати в Dune RPG. Якщо спайс Арракісу тече по ваших вінах, можете пойти чи венах. Обов'язково сходіть, подивіться. В цей раз це серія про бойовку. Достатньо детально розповідає, як грати в цю гру. Я поки не добрався до неї, але коли доберуся, думаю, буду дивитися всі ці серії, бо, ну, корисно. Маленький канал «Пройдисвіт» випустив відео огляд Forbidden Lands. Я його повністю подивився, він хороший, йомкий, видно, що людина нервує, дуже швидко намагається говорити, ну, як я приблизно. <laughs> Я теж нервую, багато говорю, от ви бачите. Але все ж таки, я сподіваюся, що буде все покращуватись, потенціал величезний. Сходіть, подивіться, якщо сподобається, нажміть лайку, вподобайку, підпишіться і напишіть йому якийсь дуже приємний коментар, щоб була жага робити далі. На YouTube-каналі Inrium вийшов огляд від Олексія Марчика про Генезіс. Що це за гра, як в неї грати, що в неї за лор і так далі. Це одна з череди купи лекцій на Інріумі. Я дуже радий, що вони почали їх, знаєте, робити як <laughs> на фабриці. Дуже круто, теж лайк, вподобайки поставте, послухайте про Genesis або Genesis, можливо, це ваша наступна улюблена гра. Канал Сондер випустив огляд OSE, тобто Old School Essentials, того самого ідеального ретроклона, який заходить і новачкам, і старичкам, але не дуже кондовим любителям BX. Класний огляд, як завжди, десь поверхнево, десь щось занурився, навіть критика якась є. Якщо ви не знаєте, що таке OSE, то йдіть та подивіться, можливо, це те, що ви шукаєте, чи можна замінити вашу ДНД, класи, Тако, <laughs> ну і купу всього цікавого, купа старих механік, які трішки відполіровані, але деякі з них дотягнулися до наших днів незміненими. Коротше, OSR, якщо ви не чули, то чудовий спосіб дізнатися, що ж це таке. Гаррі Поттер та зимовий фестиваль від, я не знаю, чому я так сказав, від funcon вже буде 22 листопада. Ви можете придбати квітки як на сам фестиваль, так і на концерт Люмос, і цей квіток дасть вам змогу зайти і на сам фестиваль. Вже набирають або вже набрали майстрів НРІ секцію, так що приходьте, буде весело, буде Гаррі Поттерно, та-та-та-та-та-та-та, і оце все. І почту приносить сова. До зустрічі там. Також на Інрімі стартував різдвяний конкурс різдвяних пригод односторінкових. Якщо вам цікаво написати пригоду під вашу улюблену систему, то вперед, вона повинна бути на одній сторінці, ну а правила почитайте в телеграм-каналі Інріума. Що цікаво по цій новині, то що я туди теж попав і там буду як суддя. Боже, мене нічому не вчить моє життя, <laughs> нема часу спати. Але буде цікаво, дуже чекаю на ваші пригоди, дуже чекаю на ваш креатив. Там купа крутих суддів разом зі мною, великих і іменитих, так що буде класно. Приймайте участь, чекаємо на ваші роботи. Ну і закінчу на іншому конкурсі, на Mausritter. Вже почався другий тиждень цього конкурсу, залишається 3. На минулому тижні ми провели 2 стріми з суддями, які розповіли нам і вам про свої пригоди, відповіли на запитання. Залишився ще один стрім з Володимиром про його пригоду, сни Мари, так що не пропустіть. Також сьогодні в понеділок буде дайджест, де будуть всі подробиці, що ми маємо на сьогодні, коли, що і так далі. Вони будуть, звісно, в каналі Телеграму m87 Зірочка Games. Будь ласка, приймайте участь. Блін, пригода для Маусріттера звучить неймовірно цікаво, а також, ну, сам корник, він дозволяє творити. Так що послухайте всі два стріми і вперед робити круті пригоди, бо призи у маю-май. І на цьому все. Бачите, сьогодні багатько українських новин. Я прихворів, так що якщо ви чуєте там та хе-хе, це не просто тому, що я дід, а тому, що я ще й хворий дід. <laughs> Дякую вам за перегляд. Будь ласка, лайк, вподобайка, розкажіть вашій собаці, сусідському кабелю та дяді Вані, що ви подивилися. Ні, дяді Вані не розповідайте, у нього якась сім'я підозріла. Коротше, дякую всім велике за те, що дивитесь, те, що лайкаєте, вподобаєте, особливо за те, що коментуєте, бо для Ютуба це важливо. І побачимось наступного тижня в новому випуску d100 новин на idearoll.